Mercedes-Benz 2016 року випуску, C300, 2-літровий бензин автомат в шикарному чорному кольорі, на крутих дисках, є камера заднього огляду, також у нас є електроляда. Позаду нас зустрічає шкіряний салон з перфорацією, є панорама, гарний збережений стан, є безключовий на всі чотири двері, асистенти є сліпих зон. Попереду у нас електросклопідйомники, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, також є підігріви, є Бурмістер, класна музика. Також у нас спортивні сидіння з регулюваннями, мультируль, є круїз, є великий екранчик для 2016 року, є двохзонний клімат-контроль, автомат, вибір режимів руху і багато іншого. Тому, якщо зацікавила тебе дана пропозиція, очікуємо вас на тест-драйв. ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1, компанія AUTOFOCUS.